Ребзі, привіт! Ви, напевно, знаєте, що велику частину контенту ми знімаємо просто от на ці штуки, це на смартфони, а саме на iPhone. Це і Цегутріп, деякі вставочки навіть в кедр і повністю kedrdr. І у мене в голові постійно якісь, знаєте, ідея фікс, щоб зробити ту картинку краще. Щоб і зручно було з iPhone, і при всьому цьому краще. Бо у нас вже були експерименти, коли я взяв велику камеру, спробував знімати цілий випуск отак з руки е, з А сім С, і вийшло так собі. Картинка прикольна, але вона тряслася, всі писали, що незручно дивитися, сильно круте боке для такого формату, ну і коротше не зайшло. Потім були моменти, коли я взагалі знімав на професійну техніку зі сценарієм, виїжджав на красиві локації, знімав кіно, і народу також не заходило. А ось на екшн-камери чи на iPhone во! Ну нравиться вам таке, що ж зробити? Але знаєте, особисто мені хочеться хоч ось настільки покращити якість картинки. І ось що з цього вийшло. Не знаю, як вам, але я коли побачив таку картинку і почув, що це знято на iPhone, то одразу пішов шукати, що ж це за анаморфотні такі лінзи, і знайшов їх у наших друзів, магазин GOX точка U A, які з радістю надали нам цілий комплект для того, щоб ми затестували, подивилися, чи підходить воно нам чи ні, і навіть зробили саме для вас промокод от кедр, ви його зараз бачите, і, будь ласка, юзайте, це знижка для всіх глядачів кедр, ну і, до речі, kedrdr, якщо там kedrdr промокод. Тож, GOX точка U A, велике вам дякую за ці девайси і за е, те, що продаєте такі прикольні штуки. Лінк буде в описі. Почати треба взагалі з того, що таке анаморфот і з чим його їдять, і навіщо взагалі цю штуку придумали. Це сферично спотворена лінза, яка використовується для того, щоб взяти всю площу матриці і при всьому цьому дати широкий формат. Раніше це використовувалося в плівкових камерах, де кадр був три на чотири для отримання шістнадцять на дев'ять. Ну а в еру цифрових камер анаморфотні насадки чи об'єктиви в більшості випадків почали використовувати саме для того, щоб отримати стильове боке і гарні рефлекси світла. Ну і звісно, такі об'єктиви дозволяють використовувати всю площу матриці і видавати широкий кадр. З лінзами для смартфону трохи інша ситуація. Доступу до матриці ми не маємо, і ця лінза по факту конвертує вже зроблене зображення з матриці і стокового об'єктиву, стискає його в один п'ятдесят п'ять рази і виводить в гіперкіношному форматі два сімдесят шість до одного та збільшує кут. Але не все так просто. Для того, щоб заюзати цю лінзу, в нашому випадку Freewell, нам треба ось такий спеціальний кейс.
З кріпленням. Такі кейси від Freewell на даний момент є для iPhone тринадцять, чотирнадцять Pro та Pro Max. Він дуже якісно зроблений, soft-touch матеріалу і в центрі жорсткого пластику, має металічні зручні кнопки, MagSafe, і я реально з ним якийсь час просто ходив замість свого ю ей джі, бо зроблено круто. Але є нюанси. Перший блок камер дряпається одразу, як тільки ти вкручуєш туди лінзу. За місяць активної експлуатації він дуже подряпався. Другий, той самий блок має в собі магніт для фільтрів, який дуже круто збирає пил, а прибрати його іноді ну дуже проблематично, бо камери сильно втоплені. Ну і не дивлячись на те, що важить він всього сімдесят два грами, а це всього на десять чи двадцять грам більше, ніж ю ей джі, він відчувається в кишені дуже важким. Кріплення мають лише три ікс та один ікс модуль. Ультраширік використовувати з анаморфотом не можна. Далі ми взяли ось такий гріб. Це вам і ручка, і шатер, бачите, тут кнопочка, і кріплення, і клітка, і ось така селфі-палка, коротше, все в одному. Нереально топова штука, яка дозволить вам зручно взяти смартфон, познімати нижнім хватом, поставити смартфон на штатив, закріпити світло на нього і так далі. Ось цю штуку дуже раджу тим, хто лупить контент на смартфон. На Kedrdr, коли ми постійно знімаємо просто на смартфон, то у мене є трабл, я постійно перевертаю смартфон ось так. І потім на монтажі цю картинку треба, звісно, також перевертати кожен раз, коли я це роблю. Тут все просто. Дивіться, по-перше, ви можете так тримати, коли, ну, от, якщо вам так зручно. По-друге, ви можете зробити ось так, ось, і знімати ось так. Все. Це набагато простіше, набагато швидше. Ну і плюс, звісно, коли ми там машини знизу знімаємо, то отак висовуєш е, камерку і знімаєш. Ну і, як ви бачите, воно дуже ціпко сидить. Ну і основа сама анаморфотна, де вона лінза. Вона йде одразу з різьбовим кріпленням та п'ятьма фільтрами, чотири ендешки та один ультрафіолет. Є дві версії з синім та золотим напиленням, що значить, що у вас відблиски будуть чи сині, чи жовті. Ця штука виглядає прям ну дуже по-дорослому і відчувається дорогою річчю, бо зроблена з якогось авіаційного алюмінію та німецького скла. На лінзі є кріплення, яке тикається в той самий чохол. Для фіксації треба прокрутити лінзу, і ось з фіксацією є певні нюанси. Якщо докручувати лінзу до кінця, то йдуть дисторсії і зображення просто передається криво. Фіксація відбувається трошки пізніше, по факту, по надписах на лінзі. Але нуль не дуже чіткий. Лінза має вільний хід, і ми під час зйомки постійно собі збивали картинку. Тут дійсно не вистачає якогось залізного фіксатора чи хоча б гумової прокладки. Ну, що я вам про кріплення сказав, бачили? Ми, я її докрутив до кінця і воно криво. Тобто отак треба, щоб воно було. Отак. Отак. Докручується воно аж до сюди. І чисто, щоб погратися, взяв ще ось такий міс-фільтр. Боже, подивіться, фільтр для айфона в такому чохлі. У-ля-ля.
Він також має затемнення один п'ять, він цікаво розсіює світло, робить картинку не такою різкою, додає блум-ефекту, але найголовніше, що він дає можливість закрити лінзи від пилюки, що важливо, коли ми знімаємо тачки, кріпиться дуже легко на магніти і знімається так само легко. А, ну і величезний плюс, працює з усіма трьома камерами. Так вийшло, що на цей момент ми вже відзняли чотири повних випуски на Kedrdr, от на такому сетапі, пару відосів на Patreon, да і взагалі я кожен день знімаю на цю штуку, і мені є що сказати, на жаль, як хорошого, так і не дуже хорошого. Першою справою вам треба завантажити кастомний застосунок камери, який вміє працювати з анаморфотом. Я вибрав Filmic Pro, бо раніше користувався цією штукою і навіть мав куплену версію. Але розробники щось там намудрили, моя підписка вже не спрацювала, точніше купівля того застосунку, і мені прийшлося купувати підписку за два п'ятдесят бакса в тиждень чи п'ятдесят баксів у рік. Коротше, це не дешево, я про те, що е, окрім всіх цих причандалей, які не дуже дешево коштують, вам ще треба купити додаток, точніше на нього підписку. Але то дійсно крутий інструмент, який дозволяє на максимум викручувати можливості камери. Звісно, можна знімати на стандартну камеру, але картинка буде розтягнутою, і це доведеться звужувати на монтажі. Ну і звісно, коли ви знімаєте от просто під час ось так, от дивіться на моє обличчя, розумієте, да? Тобто, ну, ви не зрозумієте, що, від, що і де відбувається. Перше, що одразу зауважуєш, коли знімаєш на все це, піпець як кіношно. Просто вау-ефект. О, що я, що Саня, такі, блін, клас, клас, клас. Але не все клас. Так, з'являється божественне боке, гарні відблиски, і картинка нереально нагадує якийсь Голлівуд. Плюс, не дивлячись на широкий кут, лінза працює саме на основному модулі, який має можливість знімати навіть при поганому освітленні. А всі ці флюхи вночі виглядають ну дуже епатажно. Трохи є питання до скінтону і взагалі до хроматичних аберацій. Видно, що софт Filmic Pro працює не так круто, як це робить стандартна камера iPhone, але взагалі, звісно, це next level по зйомці зі смартфона. Але треба розуміти, що це не та штука, яку я хотів отримати для Kedrdr, тобто для того формату, коли ти дістав смартфон з кишені і почав знімати. Ні, все ж таки цей сетап потребує підготовки, потребує ем, якихось девайсів для того, щоб зображення було плавне, потребує того, щоб як мінімум ви змогли зафіксувати той самий кадр. Чому я так кажу? Тому що при активації стабу все починає плити по боках. Я все це знав, але все ж таки вирішив познімати зі стабілізацією, і результат ви зараз бачите на екрані. Це конфлікт матричного стабу, оптичного та софтового, який бачить все це через лінзу, і йому стає трохи погано. При вимкненні стабілізації можна забути про зйомку з рук взагалі, там все просто трясеться. І тут мені в голову прийшла класна ідея, попросив у друга D J I Osmo, по-моєму, четвертого покоління, Osmo Mobile, і поставив оцей сетап. І він не став, бо все це важить вже більше, ніж триста грам, а всі сучасні стабілізатори отримують, витримують, точніше, якраз триста грам. І знаєте, да, я можу взяти, ось у мене навіть тут є, я вам зараз покажу, оцей стабілізатор, отакий.
Оцей стапчик я можу, звичайний для камери, взяти і, і вставити туди оце все. Але ви ж зрозумієте, да, як це буде важко налаштовувати, бо неможливо його нормально налаштувати по виходу, по ліво-право. Тобто моторчик якийсь буде постійно навантажений, але, ну, можливо, воно буде працювати. Але найголовніше, що це вже повністю відкидує от той момент спонтанної зйомки, коли ми просто зібралися, дістали смартфон і почали знімати. Тобто в цьому вже і відбувається руйнування формату, тому ось і оце все треба виключно для інших форматів. Так, можна ще і штативу знімати, так, можна навчитися стояти дуже ровно. Я там бачив під час зйомки, що коли я знімаю, кадри прям, ну, статичні, прикольні. Коли Саня, у нього там трошки починає все дергатися, бо він не віддивлявся матеріал, як я, да, сидів за комп'ютером і розумів, ага, тут треба отак просто як дурібінь стояти і нічого не рухати. Коротше, от якось так. Наступний нюанс, ну, це дуже кіношне співвідношення сторін два сімдесят шість до одного. Для постанови, гарних планчиків і чогось зрежисованого просто ідеально. Реально мало хто зрозуміє, то знято на Arri Alexa чи Red, а насправді на iPhone. Але для нашого основного влогоформату це не підійшло аж ніяк. І це вже написали навіть нам підписники. Бо мені насправді така широка картинка подобається, і я б, напевно, трошки би наловчився і те желе у нас би прибралося, але все ж таки народ починає жалуватися, що два сімдесят шість, ну це піпець, це навіть більше, ніж два тридцять п'ять до одного, тобто це дуже вузько. Не подобається людям, що на моніторах шістнадцять на дев'ять там більше екрану займають полоски, ніж саме зображення. Ну і все ж таки ми ж знімаємо контент не для себе, а для людей, і ми чуємо вас, ми читаємо коменти, отож, ну, <laughs> от трошки цей форматик не підійшов для нашого формату. Але я такий, що готовий був з усім цим миритися, бо оці аберації, це світло, це прекрасне боке, воно, звісно, ну, ну нереально. Ну, ви самі зараз бачите на екрані, картинка класна, але з нею треба вміти працювати. А ось мій фільтр прикольна річ. Хоча сильних змін картинка не набуває, але при всьому цьому пропадає надмірна різкість iPhone, з'являється можливість не переживати за скінтон в дуже яскравий сонячний день, бо iPhone іноді шакалить скінтон просто на easy, особливо в нуль п'ять. Для цього фільтра не треба платити за Filmic Pro і можна юзати зі стоковою камерою. Фільтри, до речі, ще є Glow Mist, звичайна ен дешка один п'ять, Snow Mist та круговий полярик, який я ще точно візьму. Але мінус все ж таки є. Він перекриває мікрофон, і коли ви починаєте на себе щось наговарювати, то звук пишеться виключно з цих мікрофонів, а це значить, що не буде того божественного айфонівського звуку, до якого ми всі звикли. До речі, да, на Kedrdr ми звук повністю знімаємо на iPhone, е, іноді вітер задуває, але при всьому цьому в дев'яноста випадках він реально якісний і класний. За рахунок того, якраз, що я от кажу, тут мікрофони, тут мікрофони, тут мікрофони, коротше, купа мікрофонів, які працюють для того, щоб вам було нас добре чутно. А коли ти ставиш сюди фільтр, отак, Оп, то ви розумієте, да? Мікрофончики тут вже пропадають. Отже, мій експеримент повністю провалився, бо для нашого формату два сімдесят шість до одного це ніяк не катить. Знімати прямо так з рук дістав смартфон також не вийде, бо є деякі нюанси, наприклад, такий нюанс, що лінза постійно збивається. От дивіться, я зараз її ставлю. От вже нюанс, да, скільки ставити лінзу треба. От я її поставив, вона стоїть криво. Тобі постійно її треба поправляти. Напряжно знімати з рук. Треба якийсь стабілізатор чи штатив. Коротше, все це перетворює айфончик кишеньковий на професійну камеру з заморачуваннями. Ну і взагалі в ідеалі навіть знімати на ручних налаштуваннях. Знімати іноді випуски типу того, які я знімав про Porsche Taycan Cross Turismo, я точно буду повністю на анаморфот і цей сетап. Але це саме про сценарій, скаутинг, багато дублів, композицію, світло і все інше з великого кіно. Але дуже кайфово, що можна отримати подібну картинку з того, що в тебе є в кишені. А от чим ми точно будемо користуватися, то це оцим хватом, бо ви не повірите, але це нереально зручно, коли ти можеш і отак, і отак, і от скинути його, і там машину познімати, і воно тримається, бачите, як дуже ціпко. Ну і звісно, оці фільтри, бо не так, знаєте, як і зображення, як можливість, до речі, ен дешки, да, от, типу, скло робити прозорим чи не прозорим, і захист, коли ти знімаєш ось так біля асфальту машину з іншої машини, і коли все летить тобі в iPhone. Тому це буде як захист, а просто отак себе писати, на жаль, на них теж не можна, бо, ви ж розумієте, бо мікрофон закривається. Коротше, ось така в нас вийшла історія з покращеннями. Покращення, знаєте, не завжди <laughs> вдалі. Я це вже зрозумів, начитався коментів. Далі ми, звісно, кедр будемо знімати просто на iPhone, але експеримент от вийшов ось такий. І від себе додам, що це дуже крута річ, з нею треба вміти працювати. Вона реально робить з вашого iPhone професійну камеру. Ти реально можеш отримати просто офігенну картинку, але, на жаль, не для такого формату, як у нас. Що ви думаєте на цей рахунок? Ви користувалися колись анаморфотами, такими лінзами, такими гріпами для смартфону? Напишіть в коментах, чи є якісь альтернативи, крім Freewell, бо, я так розумію, це топовий китайський бренд, можливо, є щось ще дорожче, типу SmallRig, але в основному все це дешевше коштує. Ну і не забувайте про донати, не забувайте про підтримку зе ес у, бо перемога не за горами і без нашої допомоги ми її не отримаємо. Дякую за перегляд, слава Україні, слава нації і Російській Федерації.